Цей бренд має своїх фанатів. Німецький куб з гідравлікою, вилка RockShox, Dart три. Є блокатор прямо на кермі, там регулятор навантажень, ну, гальма гідравліка, шиманівська, втулки теж шиманівські, обода алюмінієві, пістоновані, міцні, алюмінієве кермо, діорівські манетки. Ззаді в нас Deore X T, касета дев'ятка, шатун алюмінієвий, шиманівський, три зірочки. Сідло в гарному стані, швальби покришки, ніжка хороша, якісна в комплекті. Ціна такого велосипеда дванадцять тисяч. Доступний в ес ем те Кулики, Львівська область. Запрошую на тест-драйв, собі сядете, затестуєте. У нас великий вибір велосипедів. А кому щось сподобалося, надсилаємо також новою поштою. Беремо завдаток п'ятсот гривень, пакуємо в коробочку і надсилаємо день-два, велосипед у вас.